В цьому відео я хочу вам розповісти, чи реально потрібно вам впроваджувати AI у ваші бізнес-процеси, де його впроваджувати, як його впроваджувати та й чого взагалі хайп щодо AI та бізнесу. Я Alexander Kuzhel, і вже понад 7 років я впроваджую автоматизації в бізнесі. Я працював вже більше ніж з 200 різними компаніями, починаючи від малого бізнесу до enterprise та з двома десятками різних зірок Голлівуду. Якщо ви не знаєте, з чого почати впровадження АІ автоматизації, або ви не знаєте, чи потрібно вона вам, або ви не знаєте, де це впроваджувати, або, можливо, ви вже знаєте, що ви хочете впровадити та автоматизувати. Переходьте на мій сайт, залишайте заявку на безкоштовну 20-хвилинну консультацію, де я вам розповім, що та як краще автоматизувати безпосередньо у вашому бізнесі.
AI automation. Дуже.
А чому саме хайп АІшки стався у 2024-2025 роках? Тому що повиходили нові версії ChatGPT, які ви вже знаєте, ChatGPT 4. Повиходили такі тулзи, як програми, як Claude, як Perplexity. Нескінченна кількість LinkedIn Guru або YouTube Guru з'явилися, які випускають ці відео на n8n. Також наші спеціалісти це перехоплюють, і просто YouTube закидується оцим безкінечною кількістю відео непотрібного. І наразі з'явилося навіть поняття таке, як AI washing, коли базову автоматизацію або навіть ручний процес видають за AI процес. Тому погнали далі дивитися. І так, міфи і реальність щодо AI. Перший міф – це AI миттєво скоротить ваші витрати. Без чистих даних, без розуміння, де і як впроваджувати AI та взагалі для чого, ви реально не зможете оцінити ROI з впровадження AI, або взагалі чи зменшить він ваші витрати чи ні, тобто у вас немає цього насправді розуміння. І другий міф – це коли вам кажуть, що вам треба просто взяти якийсь GPT-плагін, або взяти просто OpenAI або ChatGPT, і ви вже можете автоматизувати ваші процеси, створити AI-асистентів і все таке, але, по-перше, це не автоматизація. По-друге, це все ж таки напівмануальні процеси, тобто він не заміняє людину, ну максимум, що він зробить, це прискорить, але взагалі тут питання, до чого тут автоматизація, AI-автоматизація та впровадження AI-шок в ці автомашки, тому це все під питанням. Третій міф – це якщо ваші конкуренти ставлять або що хтось сказав на YouTube відео, вам також це потрібно робити. Ні, вам не обов'язково це робити, тому що не всі процеси підійдуть саме у вашу інфраструктуру, саме у ваші процеси, саме у вашу операційну діяльність. Тому не все воно підійде саме вашому бізнесу. І тут треба розуміти, що реально підійде, що можна виконати та без чого можна обійтись, щоб не ускладнювати і так ваші процеси. І так, чому насправді AI це не дорівнює автоматизації? Тому що насправді багато хто зараз плутає AI та автоматизацію. І тому розберемо на простих прикладах. Що ж таке автоматизація? Автоматизація працює за принципом «якщо то». Тобто це якщо щось трапляється, то автоматизація повинна виконувати наступні дії. Вона дуже легко впроваджується в існуючі процеси. Один із прикладів – це попадання лідів з вашої веб-форми до CRM-системи. І це насправді такий процес, який діє чітко за правилами, які ви йому дали або настроїли. В той час як штучний інтелект, він навчається, по-перше, на ваших Даних. Чим більше ви йому даних згодуєте, чим краще ви йому дасте промпт, чим та більш точніше, тим краще буде вихід даних, тим краще воно все буде працювати. Один із прикладів впровадження AI – це аналіз відгуків. Тобто відгуки, вам залишать відгуки на вашому сайті, десь в Гуглі, на інших платформах. AI може їх аналізувати та кластеризувати на, дивлячись, це гарний відгук чи поганий. Тобто тут же така більш не тільки if-else, тобто якщо то логіка, а тут же більш така креативна логіка, де може бути багато змінних, і AI може під це підстраюватися. І взагалі наслідки цієї плутанини, якщо ви думаєте, що AI – це дорівнює автоматизація, і це дорівнює вирішення вашої будь-якої задачі, тут можна реально опектися. Тому що типова помилка – це очікувати, що AI можна впровадити ось так, по щелчку пальців, і все буде працювати. Ні, воно не буде працювати <laughs> без детального промпту. І за оцінками або з досвіду 70, приблизно 70% впровадження або ініціатив впровадження AI у процеси, вони закінчуються невдачею. Тобто це все. Це все-таки тести, вам треба тестити, впроваджувати, дивитися, чи працює. Тобто це все більше такий метод research and development. Спробувати, зрозуміти, підходить чи ні, і вже потім вирішувати. Де AI справді вигідний для вашого бізнесу? По-перше, це рутинні документи чи бек-офіс, тобто заповнити або створити якийсь автоматичний документ, виходячи із даних, які ви можете взяти в CRM-системі, або з того ж спредшита. Це бек-офіс. Наприклад, вам приходять якісь платежі з різних платформ, і вам потрібно це централізувати, щоб приходило оповіщення в одну платформу. Це також можна автоматизувати. А другий момент – це маркетинг і контент. Ви можете створювати маркетингові стратегії, автоматично генерувати ідеї для контенту, створювати цей контент. Але знову ж таки, наразі тут працює більш така. Якщо ви хочете індивідуальності та унікальності контенту, вам потрібно все одно робити цей процес напівмануальний. Тобто без перевірки постити контент просто так немає сенсу, тому що якість все одно не буде ідеальна, яка вам потрібна. По-третє, це продажі та обслуговування. Ви можете загружати базу даних, наприклад, для відділу саппорту, загружати базу даних з типових питань, які надходять до вашого саппорт-відділу, і також давати відповіді на ці питання. І вже базуючись на, наприклад, на інструкціях користування вашими якимись приборами або вашими товарами, також на типових відповідях, які були до цього вашого саппорт-відділу вашим клієнтам, ви вже на базі цього можете будувати цю базу даних, з якої AI буде брати всі дані, та вже вона буде використовувати це для давання відповідей на прямі запити. В sales відділі це відповіді також на або первинна консультація клієнта, або ліда щодо якихось товарів. Четверте – це фінанси та аналітика. Знову ж таки, сподіватися, що AI вам дасть суперточні дані тут, я би поки не сподівався, тому що AI все одно галюцинує, як би ви не крутили. І тому ви можете загружати якісь ваші дані, якісь, наприклад, аналітичні репорти з вашого Facebook кабінету, щоб AI вже на базі них давала вам якісь прогнози, чи щось щодо покращень, що можна покращити, чи просто проаналізувати ваші рекламні креативи.
Але знову ж таки краще перевіряти, тому що АІшка все одно не видає поки чіткого результату. Тут все одно потрібна перевірка. Які є ризики впровадження АІ у ваші процеси і коли не потрібно? По-перше, це нестача даних або погана якість даних. Тобто ви не можете згодувати нормальну кількість даних для АІшки, щоб вона просто ці дані використовувала як за референс, та на базі цього давала якісь відповіді. Чим менше даних ви даєте, тим більше шанс того, що АІ просто буде щось видумувати. По-друге, це неясна мета впровадження АІ, тобто для чого ви це робите? Якщо хтось вам сказав, Коля, Вася, Петя десь в інтернеті, що я впровадив і тобі треба, ну bullshit. Не повинні цього робити, тому що без чіткої цілі немає сенсу цього робити. Тобто ви не зможете оцінити, що ви отримаєте в кінці. Ви не самурай. <laughs> Вам треба розуміти кінцеву ціль. По-третє, це існує набагато простіше рішення. Всі люди думають наразі, або бізнесмени, або всі, хто дивляться YouTube, контент споживають щодо АІ, всі думають, що це якась панацея. Ні. Насправді АІшка в плані автоматизації, вона впроваджується, у 20-10% всіх процесів. Тому що вся основа лежить у вашій структурі та у вашій базі, у базі ваших процесів та даних. Якщо у вас воно не настроєне і у вас якийсь хаос у даних, то якщо ви прикрутите АІ, то від цього цей хаос він технологічним не стане, ви зробите тільки гірше. Четверте, це відсутність команди експертизи. Знову ж таки, вам потрібні люди, котрі будуть зацікавлені у впровадженні АІ та використанні все ж таки АІ процесів, тому що одне діло це все впровадити, а друге, щоб це використовувалося та сприймалося командою. Тому це також важливий пункт. І останнє – це бюджет та окупність всієї цієї ініціативи. Як я вже сказав раніше, вам потрібно розуміти, для чого ви це робите. Якщо це якась фінансова ціль, ви її прописуєте і ви зрівнюєте, що було до і що повинно в ідеалі стати після. І вже в цьому ви будете розуміти, чи ця історія вона окуповується, чи ви не зря все зробили, і взагалі, чи не марна вся ця ініціатива була. І є такий основний, я б сказав, чек-ліст з 6 питань перед впровадженням АІ. По-перше, це яку бізнес-проблему вирішуємо. Тобто тут, перш за все, вам потрібно проаналізувати процеси, які у вас є в компанії, переконатися, що у вас дані всі структуровані, що у вас процеси прописані, потім зрозуміти, для чого ви це робите, і вже потім говорити про якесь впровадження. По-друге, чи є у вас достатня кількість даних, котру ви хочете давати АІшці як референс, щоб вона використовувала це та давала якісь відповіді, будувала прогнози та взагалі давала якісь відповіді, спираючись на ту інформацію, яку ви їй дали. По-третє, ви повинні питати себе, чи не існує простішого рішення, тому що дуже часто буває так, що проблема, яку хоче вирішити власник бізнесу, вона криється не в впровадженні АІ, і вона вкриється далеко не в впровадженні автоматизації. Це все просто в операційній діяльності в існуючих процесів, тому що процеси можна оптимізувати навіть без впровадження автоматизації або АІ. Це вже такий наступний етап, коли у вас вже існують прописані процеси, які повторюються, у вас не виникають помилок, вони прогнозовані, і у вас вся картинка щодо бізнес-процесів, вона ясна. Тому зачасту вам не потрібно впроваджувати автомашки АІ до того, як ви не розберетесь зі своїми процесами самі, з існуючими процесами. Четверте, як я вже казав декілька разів, чітко вимірювати ціль, тобто ROI.
на всю цю ініціативу. Якщо ви витрачали стільки-то часу на аналіз таких-то даних X, ви хочете отримати після впровадження AI Y. І вже в цього ви можете виходити з цього як референс або точка quo, звідки ви будете відправлятись, і вже вимірювати вигоду з цієї всієї історії, або заробляти більше, або економити час. Останній пункт, передостанній. Чи готові ваша команда до впровадження AI? Тому що це важливо. Багато людей всередині команди, вони не розуміють загалом ціль, для чого це робити. Та буває таке, що просто внутрішні співробітники в компаніях, вони саботують процес впровадження. Вони бояться, що AI їх замінить, що вони вже будуть нікому не потрібні. З цього і породжується ось це неприймання іншої картинки всесвіту щодо впровадження AI, що AI може реально покращити життя або полегшити життя в компанії і дасть змогу також фокусуватись на більш стратегічних питаннях, а не поринати в цю операційку та мануальні процеси. І останні, які ризики та як їх покриємо. АІшка галюцинує. Вам потрібно розуміти, як ви будете це перевіряти, як ви будете це ловити, та як ви будете потім впроваджувати покращення в сам промпт, в самі автоматизації, щоб можна було покрити якомога набагато більше use cases, які можуть впливати, щоб АІшка ставала або цей процес став якомога більш ідеальнішим, і потім вже став таким процесом, я б сказав, більш автономним, аніж він є на першому етапі. Я рекомендую впроваджувати AI поступово. По-перше, я рекомендую, це такий статус Zero або нульовий етап, вам потрібно налагодити ваш існуючий процес, прописати всі процеси, зрозуміти, що у вас є, у вас буде розуміння, що можна автоматизувати, що оптимізувати, що прибрати, що додати. По-перше, це створити цілісну картинку щодо існуючих процесів у вашій компанії. По-друге, це почати з базових автоматизацій. Автоматизувати якісь базові процеси, які дадуть вам quick wins. Тобто на 20% ефорту вони дадуть вам 80% value. Знайдіть такі процеси у вашій компанії та починайте з них. Третє, що можна, це AI в робочих процесах. Наприклад, аналізувати вхідні дані щодо нових лідів. Або давати звіти з рекламних кабінетів, щоб АІшка починала це робити. Для цього не потрібно вам багато часу, щоб це все вигружати, але з цього ви можете починати робити. І по-третє, це вже AI-агент або автономна система, це вже такий четвертий етап, це більше, напевно, про Research and Development, тому що щодо AI-агентів, це більш такі складні структури, які впроваджуються в процеси. Там більше часу виходить на те, щоб це все створити та оптимізувати, але value вони в кінці дають багато. Але це все виходячи з того, якщо у вас перші три етапи були протестовані та зроблені. Тому що не завжди потрібно впроваджувати AI у процеси і не завжди потрібно автоматизувати процеси. Тому що якщо ви робите автоматизацію заради автоматизації, або якщо ви автоматизовуєте, наприклад, процеси без розуміння, а навіщо ви це робите, для чого і взагалі яка вам від цього буде користь, то і сенсу в цьому немає. Починайте спочатку від налагодження ваших існуючих процесів, потім переходьте до базових автоматизацій, вже потім прикручуйте штучний інтелект до цих автоматизацій, де він потрібен, і вже потім ви можете говорити щось про AI-агентів та впроваджувати їх в вашу існуючу інфраструктуру.
І зараз я хочу вам показати кейс. Один із кейсів — це впровадження AI безпосередньо в автоматизації. Це кейс із B2B по ресерчу лідів. Тому дивіться. Я вам хочу показати кейс, реальний кейс з впровадженням AI автоматизації в одну з компаній. Ця компанія також використовує систему Pipedrive. І тут така специфіка, то що є форма на сайті, але вона не підключається ти не можеш брати дані webhook. Ми використовуємо Shopify тут. Але ми отримуємо оповіщення на пошту, те, що тут з'явився новий лід. І замість того, щоб дані також додавати вручну, тому що немає прямої інтеграції між цією формою та CRM-системою, ми також парсимо тут сам Gmail Inbox, ми витягуємо дані через OpenAI модуль, і вже потім, базуючись на даних цього модуля, ми передаємо його далі і створюємо вже угоду, контакт в Pipedrive, в CRM-системі. Тобто в нашому випадку OpenAI він аналізує notification, який прийшов щодо нового ліда на пошту. Ми аналізуємо всі дані, і потім, базуючись на цих даних, ми створюємо контакт та угоду в CRM-системі. Є ще також інший приклад впровадження AI автоматизації – це інший клієнт, він із B2B сегменту, працює з фармакологічними компаніями, такими як Pfizer, Biotech та інші. І ось ця автоматизація, вона допомагає аналізувати профілі лідів, котрі бронюють дзвінок щодо демо-продукту. І що тут трапляється, оскільки це клієнти з великих компаній, з корпорацій, коли вони бронюють дзвінок, вони дають свою пошту, своє ім'я та фамілію. І базуючись вже на цих даних, ми знаходимо контакт через Apollo, через систему. Тобто ми робимо B2B Research. Ми знаходимо його LinkedIn профіль цього контакту, ми аналізуємо LinkedIn профіль, які були останні пости, що він постив, що він коментував, для того, щоб зрозуміти його tone of voice, як він спілкується. Ми аналізуємо також сайти цих компаній, ми знаходимо річні звіти, це кастомна автоматизація. І ми повністю ресерчимо профіль самого клієнту. І потім вже, замість того, щоб це все повністю робив sales менеджер перед кожним дзвінком, на це він витрачає близько 2 годин кожного разу. Наразі цей репорт, він структурується та відправляється як повідомлення в Slack. Тому це також економить мінімум 2 години часу менеджера на одного ліда, і цей sales менеджер може фокусуватися на більш стратегічних задачах. Тому ці автоматизації, так, вони як можуть бути використані для ресерчу якихось даних, для форматингу даних, привести єдиний порядок, щось спарсити, щось читати автоматично та потім додати в CRM-систему. Тобто, насправді, щодо того, де приміняти ці автоматизації, тут залежить дуже багато від процесів та від вашої фантазії. Дякую, що додивились. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мої соцмережі, на Instagram, Telegram та Threads. Буду чекати. В наступних відео я вам розповім про те, де реально можна впроваджувати автоматизацію та з чого потрібно починати. Тобто приклади автоматизації або з яких процесів компанії треба починати автоматизації для того, щоб отримати найскоріше та найбільше value.